Всім привіт! Мене звуть Андрій, це магазин GCase. На моєму столі зараз лежать декілька автомобільних тримачів для телефону. Всі вони різні не тільки за розміром, а й за дизайном, закріпленням, а деякі навіть з бездротовою зарядкою. В цьому відео ми розберемо е, всі види тримачів від популярних брендів, та саме головне, деякі з них протестуємо в реальних умовах у машині, щоб перевірити, який з них все-таки буде самий зручний. Підписуйтесь на канал, тут все про гаджети і аксесуари. А ми починаємо. Супер-мега перехід. Подивимося зараз на тримачі від популярних брендів-виробників. Як я вже сказав раніше, їх існує декілька видів. Є тримачі, які вставляються у решітку, є ті, які кріпляться на торпеду, та є ті, які кріпляться на... прикріпляються, приліпляються на лобове скло. У кожного з них є свої переваги і недоліки. Крім того, серед них є магнітні, є ті, які зажимають телефон, а також ще є з безпровідною зарядкою. Але давайте про все по порядку. Почнемо ми з тримачів, які вставляються в автомобільну решітку. Як я вже сказав раніше, вони бувають різних розмірів, також є магнітні і ті, які зажимаються. По розміру є, наприклад, ось такий маленький бюджетний магнітний тримач. Цією стороною він вставляється в решітку, в комплекті в нього є магнітик. В принципі, все зручно. Цей магніт треба або покласти під чохол, або можна навіть приліпити його на задню сторону чохла. Для цього з цієї сторони є двохсторонній скотч. Ви його відліпляєте, приліплюєте, але це вже за бажанням. Воно досить добре приліпляється, його потім буде важко відліпити, але в принципі, ну, відліпляти його нема змоги, він там не заважає і тримається нормально. Все, після того, як ви приліпили цей магнітик, ви просто магнітите його до самого тримача. Він нормально, надійно тримає телефон на цьому тримачі, але, в принципі, ми навіть його протестимо трохи далі у реальних умовах і все перевіримо. Ще один варіант невеликого магнітного тримача від іншої фірми. Ось так він виглядає. Йоп твою мать, виглядає. Ось так він виглядає, в нього є решітка. Йоп твою мать, прищіпка. Ось так цей тримач виглядає зовні, в принципі, цікавий дизайн. Ось так от він кріпиться. З цієї сторони прищіпка, вона теж надійно буде триматися у решітці. В комплекті в нього також є магніт. В принципі, у всіх тримачів вони йдуть в комплекті. Але якщо ви його десь загубили, ці магніти теж продаються окремо і вони досить недорого коштують. Це були досить бюджетні варіанти автотримачів. Головна перевага магнітних тримачів в тому, що досить зручно на нього як ставити телефон, так і діставати, якщо вам там, наприклад, хтось дзвонить, а ви їдете за кермом, досить зручно все-таки взяти телефон і розмовляти. Та наливай уже.
Але в нього є і мінус. Він підійде далеко не для кожного телефону, тому що телефони бувають все-таки різного розміру, вони бувають з різними чохлами. Якщо у вас чохол-книжка або досить товстий чохол, або, або товстий телефон, є такі зараз там з великою батареєю. На жаль, для цих моделей такий тримач не підійде, але все-таки їх існує багато варіантів, і про це трохи далі. Мілана, налій води, будь ласка.
Будь ласка.
Дякую. Та йоп твою мать, мікрофон, прости. Так, це були магнітні, тепер перейдемо до тих, які зажимають телефон. Вони по-своєму зручні, вони, я, ну я б не сказав, що вони незручні, але все-таки вони будуть більш надійні, більш кращі, ніж бюджетні варіанти, тому давайте розглянемо і їх. Перший варіант — це в нас такий тримач від фірми Hokko. Давайте його відкриємо відразу. Ну так, да, відразу. Так, ну, поза... Що? Я вже відкрив, спасибо. Так, зате ми можемо <laughs> одразу сказати, що він надійно запакований. Так, у комплекті в нас сам тримач. Для того, щоб відкрити оці дві лапки, да, нам треба натиснути кнопку. Ми натискаємо кнопку, відповідно, вони автоматично роз'їжджаються і можна забирати телефон. В принципі, це досить зручно. Все, телефон або, або ви телефон поставили, вже рукою закріпили, як вам потрібно, все. Так, також у комплекті це вже сам фіксатор до решітки, він йде теж як прищепка, досить надійна, досить зручна. Вона, ну, важко натискається, тому, в принципі, проблем з тим, щоб вона випала, не повинно бути. Для тих, хто не знає, як їх закріпити, я вам зараз коротенько поясню. Ми відкручуємо тут таку деталь, насаджуємо її сюди, все. І просто вставляємо. Вибираємо вам кут нахилу, який вам буде зручний, і все. Закрутили, воно буде все, воно нікуди не їде. Сюди вставляєте телефон. А, дайте мені телефон якийсь для прикладу.
п'ятсот чотирнадцять Pro Max.
Так, є в нас телефон. Все, ми його вставили, зафіксували. Все, як бачите, воно тримається взагалі надійно, я його можу хоч перевертати, тому на ямах і інших якихось там ситуаціях воно не буде випадати. Все, щоб його забрати, просто натискаємо кнопку, воно роз'їжджається, ми його легко забираємо. Ще один варіант тримача для решітки виглядає ось так. Давайте його теж відкриємо. Так. Комплектація тут така ж сама, хіба що сам тримач виглядає е, меншим розміром, і тут же принцип фіксації трохи інший. Вам потрібно тут рукою збоку віддвинути і вставити сюди телефон. Або можна ось так от просто зробити і все, і воно одразу вставляється. Такий же самий фіксатор на прищіпці до самої решітки. Давайте його теж одягнемо. Все закручуємо. Все надійно тримається і, в принципі, питань нема. Все. Ми виставили собі кут нахилу, воно нічого ніде не випадає, все як і повинно бути. Дістається телефон вже тут ось таким чином. Так. І тут ми переходимо до самого цікавого варіанту. Це тримач, який йде одразу з безпровідною зарядкою. Давайте його теж відкриємо, щоб подивитися, що до чого. Так, тут же комплектація щось набагато. Ось так виглядає сам тримач від фірми Borofone. Ось так виглядає фіксатор. І крім стандартної комплектації, в нього ще є шнур ю ес бі Type-C. Так, яким чином це працює? Ми, звісно, як вставляємо сюди фіксатор. Все, закрутили. Тепер вставляємо шнур ю ес бі Type-C. Дякую. Так, зараз заодно і перевіримо, до речі, як воно працює. Так. Все, ми його під'єднали, тобто у себе в машині ви його можете під'єднати або до е, зарядки автомобільної, або до модулятора. Вставляємо телефон. Все, зарядка пішла. Ну, на мій погляд, це вже прям люкс-тримач. Да, теж він, на жаль, не кожному підійде з тої причини, що не кожний телефон підтримує безпровідну зарядку, але все-таки у більшості телефони цю безпровідну зарядку підтримують, тому це досить зручний варіант для вашого тримача, для вашої машини. Перейдемо тепер до другої частини тримачів. Це тримачі, які кріпляться на торпеду. В принципі, я взяв всього два варіанти, тому що вони плюс-мінус будуть по дизайну однакові. Єдине, що перший варіант – це звичайний тримач, а другий варіант – це тримач, який буде теж з безпровідною зарядкою.
Почнемо ми зі звичайного варіанту. Давайте його теж розпакуємо. Так. Все, коробку ми відкладемо. Так, це сам фіксатор на торпеду. Зараз він захищений плівкою, але якщо її відідрати і наклеїти, воно одразу нормально схватиться і ви вже його, ну, дуже важко буде його відліпити. Стосовно самої голівки, вона рухається таким чином. Тут треба збоку нажати на кнопку і, в принципі, ви собі виставляєте, як вам зручно. Ну, давайте я зараз розпакую і сам фіксатор для телефону. Зараз ми його надягнемо на голівку. Все. Все, ми його ставимо на стол, фіксуємо, як нам зручно. Е, і все. Ми його поставили сюди, так, де наш iPhone. Також нажимаємо на кнопку, воно автоматично від'їжджає, все, ставимо телефон, фіксуємо, все фіксується надійно, тим більше, що воно вже приліплено до торпеди, воно не буде сильно там рух, шататись на ямах або ще щось. Все. Телефон видно. Телефон стоїть, все нормально видно. Якщо вам там хтось позвонить або хтось надійшло повідомлення, ви, в принципі, одразу все побачите. Ну і другий вид, який йде з безпровідною зарядкою, давайте його теж відкриємо. Теж досить гарно запакований, я б навіть сказав, досить надійно. Так, давайте це все відкриваємо. Так. Теж йде шнур ю ес бі Type-C. Такий же самий е, фіксатор на торпеду. Але все одно він трохи відрізняється самими кріпленнями. Все, бачите? Такий в нього принцип. Ми виставили, як нам зручно, закрутили, поставили. Ну і сам тримач для телефону. Теж е, є малюнок, що він йде з безпровідною зарядкою. Фіксуємо його зараз на сам тримач. Так, знизу теж є плівка, теж воно кріпиться. Все. В принципі, ми плавно переходимо до другої частини огляду, точніше до тестування деяких тримачів, які ми зараз вам показали. Тому зараз переміщаємось в машину і тестуємо.
Почнемо ми тест самого першого тримача, який я показував. Ось так він виглядає. Ми його кріпимо в решітку. Ставимо сюди телефон. Все, він тримається, все видно. Зараз ми протестуємо його на ходу. Е, головне, щоб він не падав. Зараз будемо виїжджати і це все тестувати. Все, ми виїхали на пряму дорогу, на якій мені зручно буде розповідати. Ось все. Ми просто прикріпили, просто їдемо. Погода сьогодні, звісно, не сама така нормальна для поїздок, але що поробиш? Так, все, він тримається, з ним все ок. В принципі, до нього питань нема. Якщо вам хтось подзвонив, да, і вам треба, ну, звісно, за, за кермом розмовляти по телефону не можна, але якщо що, ви просто його взяли, відповіли, поставили назад, або там, якщо ще якісь е, вам потрібні, коротше, або для ще якихось там цілей. Поки ми доїхали до цієї магістралі, ми з ним проїхали десь по різним дорогам приблизно два кілометри, і в цілому він веде собі нормально. Я вам більше скажу, в мене стоїть такий самий тримач. Ось він, якщо його видно. Тобто до нього питань нема. Так, продовжуємо. Ми вже змінили тримач. Тепер у нас той тримач, який кріпиться в решітку, але вже не магнітний, вже з фіксатором. Давайте поставимо телефон. До речі, ми вже виїхали на таку дорогу, яка, ну, яка, коротше, досить цікава. З ямами. До речі, зараз спереду буде залізничний переїзд. Подивимось, як воно себе поведе. Все, воно тримається. Так, зараз, от прямо зараз ми переїжджаємо. Ми наближаємось до цього переїзду. Так. Не буду пригальмовувати. Тримає нормально. Да, також, якщо потрібно звідси дістати телефон, що ми натискаємо на кнопку, воно розжалося, все, ми дістали його. Зафіксувати обратно, зафіксували ось так. Все. В принципі, ось так працює цей тримач. Зараз ми з ним трохи проїдемось, щоб теж підбити якісь підсумки за декілька кілометрів. Але в цілому теж зручно, я все бачу. Тут нахил в нього теж, до речі, регулюється. Я ось, ну, в принципі, зручно якісь там повідомлення бачити. Все. Ми вже розвернулися, підійшли до останнього типу тримача. Цей тримач, який йде з безпровідною зарядкою. В принципі, ми вирішили не брати з собою тримачі, які ліпляться на торпеду, тому що, в принципі, за функціоналом вони будуть плюс-мінус однакові. Ось, Все, беремо просто телефон, ставимо його сюди. Все, одразу зарядка розпочалась, тобто я під'єднав шнур Type-C до своєї зарядки. Ви можете його під'єднувати і до модуляторів, і якщо там вже є встроєний Type U S B, то в принципі все. Воно працює, воно заряджає, воно зручно, але да, підходить не для всіх, бо не всі телефони мають функцію безпровідної зарядки, але все-таки як варіант, це нормальний варіант. Кінцівка у нас буде трохи нестандартна. Як вам цей обзор? Діліться в коментарях, який автотримач вибрали б собі ви. Ми будемо все уважно читати, нам дуже цікава ваша думка. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока!
Ну все, до новых встреч, пока.